Ох, вона ж вирує, кишить. Опа! Кишить рибкою. Ставочок. Які свічки виписує. Ух! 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 О, так, отак, отак, отак. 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 Червоненька також жулить. Блесна. Все чудово. Зараз ми тебе звільнимо. Отак. Шалений вітер. Шалений вітер. Але рибка клює і бере, як грає блесна. Ой, хорошо. Це прекрасне відчуття, коли риба на гачку. Кому вітер треба вміти закинути. Отак. Оп-оп-оп-оп-оп. Прямо видно було, як вона ішла, ішла, полювала, полювала за блесною. За блешенькою. Ой-ой-ой, під мостик, під вимостку завела. Давай, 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 давай. Давай, давай, потихеньку, потихеньку, маленька. Ой-ой-ой. Ох-ох-ох-ох. Та, без підсака трошки складно її тут брати. Але нічого, нічого, нічого. Опа! Єсть красунька. Єсть красунька. Є красунька. Ось ми зараз тебе звільнимо. Все одно ти підеш в ресторан. Отак. Отак. Все одно ти підеш в ресторан. Ну що?